Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прийняв пропозицію провести переговори між Україною та Росією у Стамбулі 15 травня. Про це він заявив спочатку під час телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну а годину тому підтвердив готовність Анкари прийняти переговори вже й у розмові з кремлівським диктатором. Ердоган вважає, що у зусиллях щодо припинення війни між Києвом та Москвою нарешті досягнуто, цитую, історичного поворотного моменту. Тому Туреччина готова докласти усіх зусиль, включаючи організацію перемир'я та постійних мирних переговорів. Однак турецький лідер наголосив, що підґрунтям для початку повноцінних мирних перемовин може стати припинення вогню. Ну і нагадаємо, що сьогодні вночі Путін виступив з екстреною заявою, в якій запропонував Україні провести прямі переговори з Росією у Стамбулі, призначив їх на 15 травня без попередніх умов. За його словами, там можна було би домовитися про нове припинення вогню. Бункерний президент знову заявив про усунення першопричин конфлікту. І тільки після цього, мовляв, можна домовлятися. Цитую. Про якісь нові перемир'я, про реальне перемир'я, яке не було прологом до продовження воєнного конфлікту після доозброєння та доукомплектування Збройних сил України. До слова, Кремль у своїй заяві про переговори Путіна з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом проігнорував питання припинення вогню. У документі вказано, що турецький лідер готовий надати стамбульський майданчик для перемовин між Україною та Росією 15 травня. Водночас про заяву Ердогана, що припинення вогню може стати підґрунтям для початку повноцінних мирних переговорів, про це ані слова. Натомість у Кремлі уписали у заяву цілий абзац про підсумки проведення параду і зустрічі диктатора із союзниками. З нами на зв'язку Олексій Голобуцький, аналітик і політтехнолог. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Ну от хотілося б зупинитися на деяких аспектах цієї заяви Путіна, так, попри те, що там можна звертати увагу на те, в якій манері все це було, там невербальна його лексика, мова тіла і так далі, як часто він опускав свої очі. От три тези з виступу Путіна. Припинення вогню він замовчав, тобто він абсолютно це ігнорує, хоча це є від України, так, якщо від української сторони, це є передумова спочатку припинення, а потім вже будь-які переговори. Тобто тут вже нестиковка. Потім переговори не розпочинаються, а до них повертаються. Тобто він спирається там на стамбульських, так, угодах, тобто до квітня 22-го року треба повернутися. Ну і в тексті звернення усунення першопричин, знову ж таки. От, власне, як ви розумієте цю заяву?
Ну, він намагається витягнути максимум з тих можливостей, вікна можливостей, які відкрив Трамп для нього, в тому числі і так. Він не бачить, ну, принаймні так складається враження, він не бачить поки що ризику, що Трамп вийде взагалі з переговорного процесу, тобто Трамп зацікавлений. Це, в принципі, не треба розглядати всі ці розмови, всі ці виступи Путіна як якусь одноактову гру, що ось він сьогодні виступив, чи вчора вночі, так, чи сьогодні вночі, так, сьогодні вночі. І, мовляв, це закриває повністю переговорний трек. Ні, це частина переговорів, вона буде так тривати. Проблема в тому, чим це все закінчиться в кінці кінців. Так? Тобто позиція Росії, вона сформульована, він хоче отримати всі конституційні території, хоче зменшення української армії, щоб не було поставок озброєння в Україну. Ось його максимальні вимоги. Те, що він постійно говорить про якісь першопричини, ну і намагається нав'язати це, ну це його манера, так би мовити, ведення переговорів на даний момент. До речі, дуже цікаво, сьогодні ж відбулася не зустріч, а розмова по телефону Путіна і Ердогана, і там дві різні, ну тобто на 99 однакові прес-релізи цієї розмови, але вони відрізняються в одному питанні. Турецька сторона каже про те, що припинення вогню і є хорошою основою для подальших мирних переговорів, а в російському варіанті,
Але теж так, знаєте, але він не ствердно Ердоган. Це могло би, може стати хорошим підґрунтям.
звичайно, але в російському варіанті взагалі цього нема. Просто нема.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Тобто зрозуміло абсолютно, що є позиція Європи, України і країн, які займають, ну, нібито нейтральну позицію, що все ж таки припинення вогню – це є частиною початку такого мирного переговору. Бо, мовляв, ну, знову ж таки, логічно, хоча це не завжди так відбувалося в історії, що, мовляв, спочатку припинення вогню, потім мирні переговори, але, в принципі, це логічно, так, що ось ви доведіть то, що взагалі хочете якогось миру.
Тож питання в тому, щоб ці переговори все ж таки до чогось призвели, бо якщо ти продовжуєш і тебе все не влаштовує, і ти далі будеш продовжувати, нащо взагалі входити в всі переговорні процеси?
Пане Олексію, але погодьтеся, от погодьтеся, все ж таки, це дуже принципова історія.
Ну, це логіка.
Проводити переговори на тлі того, що відбуваються бойові дії, і для Росії це можливість інтенсифікувати, так, агресію. Ну, тобто давити, чинити тиск. Знову ж таки, ми знаємо, що за останні 100 днів, так, от, ну, умовно кажучи, з моменту обрання Трампа, Путін тільки підсилив свої атаки і масовані удари по Україні, по українських містах. Він просто кошмарить мирне населення причому. І тому от якщо ці перемовини...
Ну, це входить в їхню стратегію. Це входить в їхню стратегію.
Ну, от в тому то і справа. Так, тому це дуже, мені здається, що це принципове, принципове питання. Спочатку припинення, а потім вже сідайте, домовляйтеся, розмовляйте, але без військових дій.
Це принципове питання, але я просто як намагаюсь бути об'єктивним, так би мовити, і кажу, що це не обов'язково, що так завжди було, в принципі, так? І домовленість по Корейській війні відбувалася під час бойових дій, і В'єтнамська війна, але вже без участі американців, і більш того, над головами самих південних в'єтнамців американці домовлялися з північними в'єтнамцями. Але це таке, це, так би мовити, це вже історія.
А чи може це стати таким, знаєте, каменем спотикання, через яке, наприклад, Україна відмовиться від зустрічі 15 квітня в Стамбулі?
Ну, в цьому і є розрахунок Путіна. Для цього він, звичайно, не міг. Це я про це писав і 2, і 3 дні назад. Він не піде на припинення вогню з 12 числа, це абсолютно очевидно. І думаю, що коли наша влада і європейці висували цю мову, вони чудово розуміли, що він не піде на це. Так? Ну, тут питання, всі ми боремось, як це не жахливо звучить, за увагу Трампа. І європейці, і українці, і Путін так само, так? Ніхто не хоче виглядати стороною, яка відмовляється від мирних переговорів. Тому такі паси відбуваються постійно. Їх можна розглядати, деякі їх розглядають. От адміністрація Путіна, ой, Путіна кажу, адміністрація Трампа попередні паси російської сторони розглядала як прогрес в переговорному процесі, так, що це прогресивна позиція. Ми не знаємо, що зараз, наскільки вони сприймаються як прогрес. От зараз те, що новий пас зробив Кремль в сторону України.
Тут навіть, знаєте,
Тобто ми припинити вогонь, вони новий пас. Ми не припиняємо вогонь, але ми готові до прямих переговорів 15 числа. Тим більше там ще так співпало, не знаю, співпало чи спеціально, чи не спеціально, але 14-16 в Стамбулі буде, ну, в Туреччині буде і держсекретар Сполучених Штатів Рубіо, так?
ну, звичайно, що.
Були певні заяви.
Совпадіння не думаю.
Тобто інтрига заключається в тому, в таких питаннях, чи готовий взагалі Путін йти на будь-які, так би мовити, на мирні переговори, тобто на припинення вогню, хоч на якихось умовах, так? Ми цього не на капітуляцію. Всі його умови, дуже багато в інформаційному середовищі українському, серед простих людей, особливо, які не розуміють деякі моменти і часто звинувачують. Вони, звичайно, це ні в соціології ніде не скажуть, але в розмовах це ну, чому ми не йдемо на мирні переговори, так? Ось треба це чітко усвідомити, що Путін пропонує капітуляцію. Це не мирний. У мене договір – це все ж таки, коли ну, там різні стратегії є. Американці пропонують стратегію, ну, як їм здається, він-він, так би мовити, так, що і ми щось виграємо, і Росія щось виграє, так? Бо всі інші, те, що пропонує Росія, це ми просто, ну, ми програємо, це не мирні переговори, це дійсно капітуляція.
Ну.
Тому нам важливо, яку зараз позицію займе, і не тільки нам, і Путіну, Трамп. Він може підтримати нас і сказати: ні, я вже достатньо домовлявся з тобою, так? Ось є, давай припиняй вогонь, і це буде оце і буде початок мирного переговору, а не навпаки. Він може сказати: ну добре, розбирайтесь між собою, я подивлюся, що з цього станеться. Це, в принципі, теж до певної міри може влаштовувати Путіна. Для нього головне, щоб це вікно можливостей для того, щоб покращити стосунки з Заходом, ну, принаймні в обличчі Заходу, в обличчі Трампа і Сполучених Штатів, щоб воно не закривалося. І тут багато моментів, які можуть тобто я не вважаю, що настільки вже ця ситуація, настільки вона однозначна. Ну, мається на увазі, що все. Як зараз дуже багато пишуть, з ними можна погоджуватись. Я на 80% теж погоджуюсь з цією оцінкою, що Путін готується до літньої кампанії військової, так? І наступне вікно можливості для переговорів відкриється чи в кінці цього року, чи в наступному році. А можливо, не відкриється, бо Путін досягне того, що він хоче досягнути, а його досягнути – це капітуляція, пробачте, капітуляція України. Ми нічого цього не знаємо.
Тобто, пане Олексію, правильно ми розуміємо, що от завтра, 12 травня, так, це дата, про яку йшлося під час візиту цієї коаліції охочих до України, так, що з 12 травня, мовляв, Росія змушена буде, має піти на припинення вогню.
Ну, ми ж теж повинні розуміти, що розглядати от варіант, ну тобто, грубо кажучи, якщо з понеділка до 15 числа і Україна, і Росія почнуть заново оці хвилі дронів, ракет і тому подібне, ну, зрозуміло, що ми відмовились від того, щоб домовлятися з Росією на тих умовах, яких є, а Росія взагалі не розглядає перемир'я як варіант своєї поведінки.
Ну так, буде тихо.
Так? А можливо варіант, коли ми побачимо, що до 15 числа буде на фронті будуть бої, звичайно, так, будуть якісь там, ну тобто не буде такого тотального, те, що відбувалося за декілька днів.
Ну, я так розумію, що для Трампа це влаштує ситуація, за якою, наприклад, за умови там продовження військових дій, але в зоні бойових дій, коли будуть відсутні обстріли мирного населення, і цього буде достатньо для того, аби все ж таки змусити чинити тиск на Україну для того, щоб 15 травня українська делегація прибула до Стамбула і почала прямі вже перемовини з росіянами. Правильно я розумію?
Так, правильно.
Дякуємо, пане Олексію. Ну що ж, нам залишилося тільки спостерігати за всією цією ж не дуже приємною виставою.
Дякую, до побачення.
Так, дякуємо за те, що були з нами. Олексій Голобуцький, аналітик і політтехнолог, був з нами на зв'язку.